Сьогодні у нас така тема про виразку шлунка і до чого тут бактерія. Чесно, не знаю, до чого тут бактерія, але ми запросили експерта, який в цьому нам допоможе розібратися. В нашій студії Юрій Душинський, гастроентеролог, а також панкреатолог. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
В нас у студії дійсно прекрасно, слава Богу, що Бог нас всіх оберігає, можемо рухатись далі.
Дякую.
А, ну, почнемо з того, чому може з'являтися виразка шлунку? Звідки коріння йдуть причини?
Так, значить, виразка шлунка, у нас панує стереотип, що це від харчування. Насправді харчування ролі ніякої не грає.
Отакої.
Опа!
Да, тобто ми можемо їсти все підряд, окрім, звичайно, там, вживання алкоголю.
Так.
Алкоголь – це один із продуктів, який може це викликати. Але е, виразка дев'яносто, так суб'єктивно, відсотках випадків – це хелікобактерна інфекція. Хелікобактерна – це така бактерія, яка може потрапляти до нас в дитинстві. Вона з часом викликає запалення, яке переходить у виразку шлунку. Другою причиною це коли людині необхідно приймати ліки, які погіршують захист шлунку, а саме слизовий шар. І коли цього слизу стає, він не то що менший, він стає гірший по таким захисним властивостям, тоді кислота починає роз'їдати шлунок, і тоді утворюються спочатку ерозії, це такі маленькі дефекти, а потім вже виразка, це такі вже глибокі дефекти йде.
Угу.
Але перше місце, домінуюче таки в причинах виразок, це хелікобактерна інфекція.
Ви якось нам розповідали про хелікобактер, що він і провокує гастрит також, так? Тобто це вже якась як наступний крок, так?
Стадія, так, воно спочатку проникає, в більшості випадків воно проникає в дитинстві.
Ага.
Від батька, там, як раніше казали, у діда була виразка, да, у батька була, і в мене буде.
Хронічно.
Вважалося так, що це спадковість іде. А насправді дід передавав своєму синові, ну, майбутньому батькові, так, з поцілунками, там, з побутом, а потім той передавав своєму діту, своїм дітям, і коли ті виростали вже через запалення, яке постійно тривало, тривало там десять-двадцять років, то вже шлунок не справлявся з захисними якимись своїми можливостями, і тоді вже виникали оці дефекти. Звичайно, що є ще інші оці причини, коли людина має, може не мати хелікобактера, наприклад, лікує суглоби, спину, приймає постійно протизапальні засоби, і воно тоді також пошкоджує оцю слизову оболонку.
Угу. Угу. Це тому кажуть, що е, дітей не треба цілувати в губи. Це звідси пішло?
А, ну, якщо, як би ми не цілували там, ну, дітей, воно все одно буде а, провокувати, е, да, побут все одно, де, якщо є хелікобактер, а він є усюди, він є на поверхнях, так, але їх є біля семисот видів.
Десь в побуті.
І десь біля сорока Підвидів цього хелікобактера. Біля сорока от є такі патогенні. Ми не можемо визначити, чи це там від батька, чи це від побуту, чи воно потім вже в дорослому віці. І насправді в ротовій порожнині е, мало цих інфекцій, мало ці інфекції. Тому в дорослому е, віці тяжко передати, наприклад, при дорослих контактах, так? Але в дітей там немає е, дуже е, такого потужного шлункового бар'єру кислотного, коли інфекція, потрапляючи в шлунок, вона все тут роз'їдається, так, кислотою, а в дітей цього не відбувається. Тому при навіть незначних оцих кількостях, коли потрапляє в дитячий організм, воно починає викликати запалення.
Юрій, які симптоми, власне, можуть вказувати на наявність, що в людини виразка шлунку?
Насправді, знову ж таки, є стереотип, що виразка – це так завжди болить, і причому чим інтенсивніше болить, тим ближче людина думає до того діагнозу, що в неї виразка. Насправді, особливості іннервації травної системи такі, що ми відчуваємо біль тільки в травній системі, коли йде розтягнення або коли йде потрапляння на якісь дефекти, наприклад, виразки якихось хімічних речовин, тої ж кислоти. Виразка в спокійному стані, вона в дев'яносто дев'яти відсотках не болить. Звичайно, є хірургічні там ускладнення, коли вона прориває, тобто утворюється така е, отвір е, в цьому місці, або йде пенетрація, коли вона проростає в сусідні органи, тоді буде хірургічний біль, це буде дуже гострий, кинжальний біль таке. Зазвичай виразки, вони німі, вони так же ж болять, як і при гастритах, тобто якщо туди потрапляє кислота, кислота у нас починає активно вироблятися, коли ми там їмо, наприклад, ще є такий званий голодний біль, коли е, може кислота не уходити далі в дванадцятипалу кишку, тоді йде подразнення, воно буде боліти. Зазвичай біль, ми знаємо, є е, в шлунку виразка, є дванадцятипалій кишці. Якщо е, у нас постійний біль, який нічим не купується навіть дієтою, то можна запідозрити, що у нас є е, саме виразка у цих органів.
Дуже дякуємо.
А як, до речі, її визначають вже, е, коли людина приходить до, до лікаря, так до вас? Якщо там гастрит, то ми знаємо. <laughs> А виразка як?
А, ну, дивіться, а, по суті, лікування нічим не буде відрізнятися. У нас болить живіт, так? Тобто це може бути гастрит, виразка, це може бути просто диспепсія, людина переїла, в неї болить живіт.
Угу.
Лікування буде універсальне, тобто їй дадуть якийсь інгібітор протонної помпи, спазмолітик, обволакуючий, може ферменти дадуть, і воно має пройти за певний там період, за два тижні умовних. Якщо в неї не проходить, або якщо є якісь такі е, симптоми червоного, червоного прапорців, як їх називають, наприклад, в неї є анемія незрозуміла, низький гемоглобін, тобто десь іде кровотеча.
Угу.
Якщо в неї йде біль, яка нічим не купується, якщо людина худне незрозуміло, якщо в неї є чорний стілець, це коли вже кров контактує з кислотою і далі буде чорний стілець, то тоді ми робимо зонд.
Виразку тільки можна побачити під час ендоскопії. Так, по-іншому її там під час рентген, рентген, якщо виразка буде маленька, ми її можемо не побачити. Плюс, якщо ми знаходимо виразку на зонді, ми завжди маємо відщипнути кусочок під мікроскоп, тому що виразки схожі на е, певні види раку. Тобто є виразкоподібна карцинома, тому ми маємо, щоб це диференціювати, обов'язково зробити отакий от е, метод діагностики. І якщо ми діагностували виразку, ми маємо повторно після курсу лікування зробити повторно, тому що, е, наприклад, буває, що хелікобактера немає, виразка є, людина ліки не приймала, а в неї там є якась ще рідша причина, наприклад, є таке захворювання, там пухлинні утворення, гастринома. Тому для цього треба до і після робити зонд.
Угу.
Як можна позбутися виразки шлунка і чи можна це зробити без застосування антибіотиків? І, в принципі, як лікування проходить?
Так, антибі... антибіотики не лікують виразку, вони можуть лікувати тільки, якщо там йде інфекція. Тобто на саму виразку антибіотики ніяк не впливають. Ми маємо зменшити кислоту, зазвичай це робиться впродовж двох місяців, для того, щоб шлунок сам себе відновив.
Угу.
Клітини шлунку, вони відновлюються десь за три дні. Але якщо йде постійне запалення, воно може не так швидко це все відновитися. Тому, е, якщо у нас, наприклад, людина приймала протизапальні і із-за цього в неї, через це не утворилася виразка, то тоді антибіотики тут ніякої ролі не грають. Виразка тільки якщо є хелікобактер, тоді буде е, антибіотик. Якщо немає, її, звичайно, лікують інгібітори протонної помпи там, чи аш два блокатори, на два місяці роблять контроль, а далі вже дивляться за динамікою.
Дуже дякую.
Чи якось в, в цьому протоколі лікування є і харчування? От як людина має змінити с-
Харчування ми... Воно ніяк не впливає на одужання і воно ніяк не впливає на причини виразки. Так, воно тільки може зменшувати симптоми. Тобто людина зазвичай не має якесь одне ураження шлунку. Так, в неї, наприклад, є ще диспепсія. Вона там любить пізно поїсти, не те з'їсти, жирне з'їсти, в неї буде шлунок боліти. От щоб зменшити ці симптоми супутні, то їй кажуть там посидіти на дієті, обмежити жирне, смажене, копчене, гостре, ну і виключити алкоголь, звичайно.
Угу.
Е, як можна зменшити ризики виникнення? Тобто, чим в своєму житті ми провокуємо? Одне із них, ви сказали на початку, це алкоголь.
Так, хелікобактер. Якщо у нас є спадковість, тобто ми дивимося, у діда, баби, батьків була виразка, перевіритись на хелікобактер, чи вона є, але ми її тільки виводимо, якщо є якісь скарги. Якщо скарг немає, то, в принципі, нічого торкатися не треба. Якщо у нас у родині була в когось онкологія, це також необхідно перевірятися там з певного віку. А потім, якщо ми приймаємо протизапальні засоби, тобто у нас є проблема там зі спиною, у нас є проблема там біль шиї чи суглоби, так, ми маємо тоді прикривати дію. Якщо це тривалий прийом, наприклад, більше місяця, то необхідно приймати засоби для шлунку, для того, щоб виразка не утворилася.
Це знеболююче, так? Якщо просто...
Так, якщо знеболюючі, але не те, що ми там Раз в тиждень прийняли, так, від того у нас може заболіти живіт, наприклад, там випили засіб від зубного болю, так, і у нас від нього є такий популярний, не будемо називати, від нього може боліти шлунок. Але це не означає, що це виразка утворилася. Це побічний ефект безпосередньо цих, цього препарату. Він, потрапляючи на шлунок, його просто подразнює, у нас буде спазм, буде боліти. Але це не означає, що виразка утворилася. А вже якщо нам доводиться постійно приймати, приймати ці засоби, якщо це більше місяця регулярного прийому, то тоді треба вже прикриватись, бо тоді збільшується значно вир-, ризик утворення цієї виразки.
Мгм. Е, Що ще, е, якщо ми сказали ці...
Гігієна, тобто, щоб знизити в дорослому віці хелікобактером практично дуже тяжко заразитися, але так як він є усюди, то якщо ми будемо таку е, побутову гігі-, правила побутової гігієни дотримуватися, це мити руки, мити посуд, не вживати, е, не користуватись посудом після інших людей, так, це значно зменшить ризик інфікування. Ну, зазвичай навіть такі правила, якщо дотримуватися, в родині все одно, якщо в когось є хелікобактер, впродовж п'яти років інфікуються всі.
На вашу думку, яка група людей найчастіше тут, ну, хворіє, в якому віці, з вашої практики?
Найчастіше, ну, тут не можна так якось диференціювати, чи це зазвичай чим людина, от є статистика, що чим гірші умови гігієни, наприклад, в країнах там Африки більше йде, там, де є тепла погода, тобто на півдні буде теж більше, коли інфекція, більше умов для розмноження.
Кого це стосується? Угу.
Так як
Індія, де санітарія буває в регіонах не найкраще, і там, і там спека завжди.
Ну, то от якраз, да, теоретично там так, от по Африці я більше знаю, да, по Індії, ну, вірогідно, так, у них також буде більше.
А, більш по Африці.
Але е, у, ві, у віці, тобто якщо людина чим старше, тим більша ймовірність того, що в неї буде виразка, тому що виразка не утворюється отак, сьогодні інфікувався, завтра буде виразка. Да? Треба пройти певні етапи е, через запалення шлунку, потім вже буде ерозія, потім виразка.
Угу.
Да, до цього треба йти двадцять-тридцять років. Тобто чим старша людина, тим більша ймовірність того, що в неї є виразка. В двадцять років, якщо заболів живіт, мало ймовірно, що це в неї буде виразка йде.
Мгм. Дуже цікаво.
Дуже дякую.
Ми, знаєте, сьогодні ще говорили на початку програми про те, що сьогодні день обізнаності про стрес. І з Іваном просто ділили, ділилися тим, що, здається, ну що там стрес? Якось і з вами теж спілкувалися, що впливає на здоров'я шлунка, на е, е, всю цю систему, чи якось впливає також стрес і на питання виразки?
Так. А, ну, раніше як, людина там перенервувала, в неї, наприклад, сталася якась там біда, в неї був дуже сильний стрес, її госпіталізують і в неї знайшли виразку. Насправді виразка, скоріше за все, в неї в дев'яносто дев'ять відсотків випадків була ще раніше. Так. Вона просто не боліла або слаб, якось давала якісь дуже обмежені такі симптоми. Просто в неї діагностували, так як в неї був сильний спазм на фоні викиду там кортизолу, викиду адреналіну, шлунок дуже заболів, і в неї пішло а, госпіталізації її е, діагностували гарно, тоді знайшли виразку. Але це не те, що там кажуть, що виразка відкрилася там на фоні стресу. Таке не буває. Вона вже була до того. Так. І тому стрес, звичайно, грає роль. Якщо е, він хронічний, то він буде підвищувати у нас кількість шлункового соку, він буде постійно шлунок холосто працювати.
Мгм.
Це збільшить ймовірність, але це не є такою основною причиною того, що у нас гіпотетично там утвориться виразка. В основному інфекція і побічний ефект від е, системного вживання оцих протизапальних засобів.
Мгм. І я ще хочу запитати
Так.
Так.
е, стосовно того, от ви сказали, що, е, що впливає так на шлунок. От людина, якщо, наприклад, вона переїла, да, дуже часто у нас в Україні е, люди можуть пити е, якісь там, називаються там шведські трави, якісь настоянки такі, вони зазвичай, ну, на алкоголі настоянки якихось трав.
Угу.
Чи це справді це допомагає, там, не знаю, швидше переварити все, е, чи прохідності краще допомагає?
Угу.
От е, що ви б сказали сьогодні людям, які от такі методи?
А, ну, по-перше, у людей дуже так рідко, може одного з десяти, знаходиться дійсно якась хвороба. В основному це у нас болить травна система, бо неправильно функціонує тільки як спосіб нашого життя, харчування.
Мгм. Мгм.
Переїли, пізно з'їли, стресанули, десь якісь ліки вжили як побічний ефект. Тобто багато є факторів, які просто воно впливають на травну систему, яка починає так криво боку дуже працювати.
Мгм.
І не потрібно там, знаєте, шукати панкреатити, виразки, якісь пухлини, камені, хірургію. Тобто в більшості випадків це йде як наслідок нашого способу життя, харчування. І лікування, коли ми призначаємо ці трави, ці всі настоянки, вони стимулюють просто роботу травної системи.
Мгм.
Ми випили жовчогінні, воно простимулювало, травна система почала там краще працювати. Ми випили ферменти, воно простимулювало. Випили якісь там збори, воно теж починає там активніше працювати, і людині стає легше. Плюс вона з переляку починає сідати на дієту, і вона починає там правильніше харчування. І оце сукупність цих факторів викликає те, що людина починає, в неї проходять ці симптоми. І м, чисто от із-за цього ми маємо якийсь позитивний ефект, а не те, що ці трави якось лікують шлунок, якось йому там виразку чи запалення знімають. Насправді це просто стимуляція от травної системи, да, для того, щоб вона так ситуативно привела її до ладу.
А як ви ще дивитеся як гастроентеролог на те, що люди можуть поїсти десь в поширених закладах фастфуд, так, е, досить жирна їжа, так, е, і потім запивають це все там такою ем, газованою, солодкою, холодною водою, так, напоями такими, і кажуть, ну це я запиваю так, щоб краще мені перевариться.
Холодною водою. Так.
Чи правда це?
Ну, насправді це більше таке маркетингове поєднання для того, щоб людина повернулася через те, що в неї йде Е, швидкі е, потрапляння в організм великої кількості вуглеводнів, легких, які дуже швидко потрапляють в кровотік і також швидко вони падають. Тобто е, холодні напої, вони просто стимулюють швидше, швидшу евакуацію їжі шлунку.
Просувай.
Тобто людина е, вживає велику кількість калорій, яка е, дуже швидко е, утилізується, наприклад, жирові відкладення, і вона знову холодна, е, голодна, вона знову хоче їсти. Тобто тут більше йде такі моменти, які, от, знаєте, е, фактори, які поєдналися е, вдало для тих, хто продає цей фастфуд, а не для людини, яка вживає. Звичайно, е, тут більше йде ризик не пошкодження там шлунку, а те, що в неї буде швидше утворювати, швидше відкладатися ці надлишок вуглеводнів у вигляді холестерину, у вигляді там жирових відкладень, так, і це збільшить ризик серцево-судинних захворювань, збільшить ризик цукрового діабету. А е, якщо фастфуд, ну, він може бути у нас присутній в житті, звичайно, але не як системне таке джерело калорій.
Такі напої – це просто фізи-, фізика, так, що холод, холодний напій, він просто про...
А, ну, е, ті напої, які продають там, е, то вони дуже багато мають цукру, тобто вони хіба там без цукру брати. А гази, які в напоях, вони ніяк не впливають. Ну, якщо в людини є якась е, збільшена кількість відрижки повітрям, тоді їй протипоказано це. Але газовані напої – це частина нормального харчування. Тут більше роль грає те, що вони дуже солодкі, дуже багато мають легких вуглеводнів, оце мінус іде. А холодне, воно просто швидше стимулює звільнення так шлунку від їжі, яку ми з'їли там.
Е, Юрій, дуже дякуємо за спілкування, дякуємо, що до нас завітали. Дійсно прекрасна, чудова розмова про здоров'я нашого шлунку.
Дякую вам.
Друзі, нагадую, що у нашій студії е, Юрій Душинський, гастроентеролог, панкреатолог. Ну а вам бажаємо, е, Юрію, охорони, благословення вам, вашій сім'ї і у вашій справі.
Навзаєм.
Спасибі.
Дякую велике.